Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на YouTube-каналі NEBO ON. І якщо ви хотіли би дізнатися секрет ефективної молитви, яку нам виявить сьогодні Євангеліє, підпишіться на цей YouTube-канал і продовжуйте його дивитися зараз, роздумуючи зі мною над Божим Словом. Запрошую вас до медитації, до невеличких роздумів над Євангелієм від Луки, 18 розділ, і, як завжди, прочитаємо цей уривок. Того часу Ісус розповів своїм учням притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи: в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не шанував. Була в тому місті і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Вчини мені правосуддя супроти мого противника». А він довгий час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не шаную, але через те, що мені докучає ця вдова, вчиню їй правосуддя, щоб кінець кінцем не прийшла та не побила мене». І промовив Господь: «Послухайте, що каже цей неправедний суддя. То хіба Бог не вчинить правосуддя для вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він вчинить для них правосуддя негайно. Однак, як прийде Син Людський, то чи він знайде віру на землі?» Євангелист Лука відомий притчами про Боже милосердя, про Божу любов. Тим часом одна з його притч, одна з тих притч, яку Лука, власне, занотував, одна із притч Ісуса, звісно, представляє такого холодного, бездушного, аморального і безбожного чиновника. Спробуйте собі, власне, уявити цю ситуацію. Холодний, бездушний, аморальний, безбожний чиновник, який не хоче захистити вбогу вдову. Знаєте, зазвичай, коли не допомагають якісь закони чи якісь людські вмовляння, то що ми тоді робимо? Починаємо апелювати до совісті. Та хіба у вас немає совісті? Та заради Бога, заради всього святого. Однак Ісус говорить, що цей суддя Бога не боявся.
Ми інколи вмовляючи, так і говоримо: чи ти Бога не боїшся? Ну і представте собі, що вдова якби йшла за тим суддею і в кінці кінців кричала так вже емоційно, виснажена: чи ти Бога не боїшся? А суддя обертається і каже: не боюся, ні, ні, не боюся. І пішов далі. Спробуймо уявити собі цю сцену. Так представляє цю притчу сьогодні наш Господь устами або пером євангелиста Луки. Аж важко уявити, що це взагалі був за тип, слухайте. Справа в тому, що боязнь Божа, є, скажімо, такою одною із головних чеснот праведників Старого Завіту. Тобто, маємо різні тексти, там пророцькі або дидактичні, які кажуть, що початок мудрості – острах Господній. Менше з тим зараз, якби не хочу розвивати самої теми страху Господнього, бо то задовго нам би цей коментар вийшов. Мова про те, що людина, власне, цей острах Господній полягає в тому, що я боюсь образити Бога, що він кимось для мене є дуже важливим, боюся його втратити. Ну, дещо спрощено представив, але в цьому напрямку. Ну і наш Господь, так якби хотів, розповідаючи цю притчу, хотів, щоб люди представили когось, його слухачі представили, уявили когось, хто є абсолютною протилежністю до праведників Старого Завіту. Слухачі пригадали собі якихось там праведників, святих, а Ісус потім говорить: так ось, мої дорогі, суддя – це повна їхня протилежність. Ну, щоб ще більш зрозуміти, то тим, хто не боїться Бога в Старому Завіті, є, до прикладу, фараон, який каже: а хто мені такий Господь, щоб я там мав вас відпускати, так що я мав слухатися, то книга Вихід, 5 розділ, вірш 2, можете глянути, так? Або такі особи взагалі в Біблії називаються безумцями, дурнями. Безумний в своєму серці говорить: немає Бога. Немає Бога. Псалом 14. Ісус представляє цього суддю таким чином, що слухачі розуміють, шанси цієї вдови, як би то сказати, не те, що близькі до нуля, а ще в мінусі взагалі. Ще менше, ніж нуль. Ще менше, ніж нуль.
В свою чергу, історія теж так представлена, що вдова якби не має інших варіантів. Немає інших варіантів. Вдова не мала плану Б. Не мала. І врешті її наполегливість, її віра приносить плід, приносить результат. І саме в контексті наполегливості і віри ми запрошені розвивати наше молитовне життя. Одною із постав, яка допомагає, яка сприяє нашій молитві, яка чинить цю молитву плідною, є наполегливість, настирливість. В цьому плані теж послідовність, стабільність. Є в нас така, знаєте, спокуса так помолитися, так добре, не знаю, може навіть і довго, півгодини, година, а потім місяць. Господь каже, ні-ні, це так не працює. Ні. Наполегливість і віра ось тої здетермінованої вдови достукалася до людини, яка не мала жодних моральних принципів. То як тоді з Господом мало би бути? Знаєте, інколи ми, <laughs> зранені первородним гріхом, інколи ми так підозрюємо Бога, що о, ні, точно, точно Господь нічого не дасть нам. Точно Господь не почує того, що я хочу. То, о, ні. Інколи ми молимося вже з таким налаштуванням серця, так якби Господь, в принципі, не хотів нам дати, але треба молитися інколи, да. Здається, що теж такою перешкодою є наше викривлене уявлення теж інколи про Бога. В чому взагалі проблема? Ну, здається, останній вірш натякає, в чому проблема. Господь каже так: однак, як прийде Син Людський, то чи знайде він віру на землі? Власне, отой останній вірш цієї євангельської перикопи, він говорить про дуже важливу поставу, поставу віри, віра і наполегливість. Знаєте, в наших земних справах, в справах нашого здоров'я, здоров'я наших дітей, щоб всі були здорові, щасливі, щоб дітки поступили обов'язково туди, куди ми хочемо. Ми <laughs> здатні до великої посвяти, можемо зібрати кошти, лікарів віднайти відповідні знайомства. Навіть якщо треба, то доберемося до парламенту і до уряду. І ух. Тим часом, коли мова про життя вічне, про вічне спасіння, то думаємо, ну, якось буде.
Отці церкви бачили в цій притчі духовну таємницю. Святий Максим Ісповідник говорить так: суддею неправедним, от тим суддею, є природний закон, який став жорстоким через гріх. Власне, через гріх, а той природний закон, який діє в нас, ну, став таким, як сказати, непосильним для нас. І душа, якби, своїми зусиллями не може нічого зробити. Власне, та вдова символізує безсилля людської душі. І вказує це порівняння Максима Ісповідника, що великою дійсністю, дуже важливим є благодать. Святий Августин, в свою чергу, каже, що вдова – це душа, яка втратила свого чоловіка, тобто цей світ. І звертається до судді, єдиного судді, Бога, щоби захистив від лукавого. Дорогі мої, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, які емоції у вас викликає ця притча, до чого вас вона спонукає. І поширте, будь ласка, це відео, щоб якомога більше людей могло його подивитися і надихнутися до молитви. До зустрічі!